Мама — це є святе.
Наша підтримка та опора – людина, яка любить, незважаючи ні на що. Мама. Традиційно у другу неділю травня українці відзначатимуть День матері. Сьогодні ми знаходимося поблизу Івано-Франківського обласного перинатального центру. Це місце, де народжується життя. Сьогодні запитаємо у жінок, які вже стали матерями та вагітних, що для них означає слово «мама».
Мама – це найважливіша людина в нашому житті. Це людина, яка може замінити всіх і яку не може замінити ніхто. Я дуже хотіла двійню, і так сталося, що от Бог мені її подарував. Ну це клас, <laughs> це супер. Народжуйте дітей, бо це дуже класно.
Мама — це велике слово. Мама — це є святе, в першу чергу, завжди. Після Бога, звичайно. Ну і велика відповідальність у мами. Виносити, вибавити. Отак як я, тато, можу, відпустили на десять днів додому. А от мама буде півжиття відповідати за дитину. А тато так, допомагає. Мама це... Мама є мама. Треба відповідати за двох. І за маму, і за донечку.
Це таке досить <laughs> потужне слово, досить таке воно крилате. Ну, бути мамою – це, безумовно, великий дар Божий, велике щастя. <laughs> Навіть попри те, якщо твоя дитина спала сьогодні тільки три години вночі, це, ну, це дуже круто. А особливо в теперішні моменти воєнні, це треба цінити просто кожен день. Ти просто поринаєш у світ дитинства, знову малюєш, знову граєшся, катаєшся на качелях. Ну, бути мамою – це справді це дуже круто і дуже важко водночас. І розумієш слова своєї мами. Будеш колись мамою, зрозумієш. Я вже це розумію два з половиною роки.
Я дуже рада, що я перед таким великим святом стала мамою такої гарної донечки. У мене вже є синочок тринадцять років, це вже мій другий досвід. Ну, я дуже щаслива, що Боженька дала мені ще дівчинку. Мама – це, це берегиня, це, це приклад для наслідування, це, ну, це душа дитини. Бажаю, щоб кожна жінка, яка мріє стати мамою, щоб вона це відчула.
Мама – це для мене особисто це та людина, яка в будь-якому варіанті тебе підтримає, що би там не було. І хочеться для своєї дитини стати, ну, напевно, як і кожна мама, найкращою, надати якісь е, комфортні, такі турботливі відчуття, коли дитинка з тобою поруч. Е, І створити якийсь такий затишок, щоб, незважаючи на якусь ситуацію, дитина завжди могла до тебе звернутися і прийти, знати, що тут вона отримає підтримку.
десятого травня у нас на світ народився маленький хлопчик. Це комочок щастя, який я вже відчула вдруге. Це не надзвичайні відчуття, це величезна любов, ласка, яка надає мені сили, натхнення йти вперед, жити і радіти. Дякуємо закладу, що дали змогу відчути себе мамою.
Любов, турботу, терпіння. Е, коли ти віддаєш свій час і та й свою любов дитині. Ти більше починаєш все-таки цінувати ту турботу, яку тобі давали в ті недоспані ночі, і все. Тепер ти це більше все усвідомлюєш і розумієш.
Це перш за все відповідальність, тому що я привожу у світ нову людину, особистість і маю стати для неї чимось найкращим у цьому світі. Її безпекою, підтримкою, любов'ю, ну, знайомством. Я – це той, хто його знайомить з світом.
Мама – це для мене підтримка, турбота, це безумовна любов. Мама мене завжди підтримує, завжди мене розуміє. Це для мене надзвичайно цінно. І я для своєї дитини хочу бути такою ж хорошою мамою, як моя мама стала для мене.
А ви цієї неділі не забудьте скористатися нагодою та висловити своїм матерям любов та повагу. Надія Дзінько, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.